Вітаю з останнім тижнем літа. Стартуємо новинним звітом минулих вихідних та понеділка в цілому. Сьогодні тисяча двісті сімдесят дев'ятий день опору України повномасштабному вторгненню військ Росії. Головне на цей час під кутом зору журналістів інформаційної служби телекомпанії «Візит». З вами я, Ірина Скрипачова, з анонсом запланованих тем випуску новин за двадцять п'яте серпня. Кременчук попрощався з військовослужбовцем Юрієм Мокротою. Минулої суботи біля Свято-Миколаївського собору містяни та кременчуцькі освітяни зібралися, щоб віддати останню шану Володимиру Никифоренку, педагогу та директору гімназії номер двадцять, який пішов із життя двадцять першого серпня. До Дня Незалежності у стінах Кременчуцького головпоштампу погасили марки. Минулої п'ятниці у Вищому професійному училищі номер сім відбувся перший регіональний форум з публічних інвестицій. Вихідними у міській художній галереї відбулася урочиста церемонія нагородження учасників конкурсу «Вишиваний Кременчук». Відданий рідним, спокійний та тихий. Саме таким близькі сьогодні згадували військовослужбовця Юрія Мокроту. З ним попрощалися у Свято-Миколаївському соборі та поховали у меморіальному секторі, де спочивають інші наші оборонці. На церемонії була і наша знімальна група.
Рядовий Мокрота Юрій Миколайович, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Проживав в місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер один, закінчив П Т У номер два, працював столяром. Призваний на військову службу під час мобілізації шістнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року.
На прощанні біля Свято-Миколаївського собору знайомі Юрія, знайомі родини. Пані Олександра розповідає, пам'ятає померлого оборонця ще малою дитиною. Серед спогадів лише теплі та щирі.
Маленьким був, ну як всі діти, шуботний був трошки, тому що то десь вдарився був. Ну, то, а так дитина як дитина була. І такий скромний в школі був, і потім вже ще десь вчився він, а так. Потім десь і в армії був, женився, сім'я в його, дитина. Все тільки хороше про них.
Лише добрі слова про Юрія є і у пана Віктора. Тесть померлого оборонця констатує, за життя Юрій був щирою та світлою людиною.
Очень хороший человек, жизнерадостный. Большие у него были перспективы, мог учиться, добиться очень хорошо чего-то в жизни. Потерял тоже отца, Все, как говорится, взвалил на свои плечи, помогал родителям. Ну, а так он был всегда веселый, хороший человек.
Помер Юрій Мокрота двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у одному із медзакладів нашого міста.
Проходив військову службу в другому відділі Кременчуцького Р Т Ц К та С П. Помер двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у стаціонарі Кременчуцької міської лікарні планового лікування від гострої серцево-судинної недостатності.
Після панахиди у Свято-Миколаївському соборі поховали оборонця на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Щирі співчуття рідним, друзям, колегам, побратимам. Вічна пам'ять герою.
Його знали як мудрого педагога, відданого своїй справі керівника та людину з великим серцем. У суботу біля Свято-Миколаївського собору містяни та кременчуцькі освітяни зібралися, щоб віддати останню шану Володимиру Никифоренку, педагогу та директору гімназії номер двадцять, який пішов із життя двадцять першого серпня. Яким залишився Володимир Михайлович у спогадах тих, хто був поруч? Дивіться далі.
Володимир Никифоренко був учителем англійської мови, педагогом вищої категорії, учителем-методистом і мудрим керівником. Багато років він очолював Кременчуцьку гімназію номер двадцять, залишаючи по собі добру пам'ять у серцях оточуючих. Спогадами про колегу поділилася директорка ліцею номер десять, лінгвіст Наталія Мамон.
Це був високопрофесіональний вчитель, керівник, порядна, гідна людина, яка багато десятиліть віддала дітям освіті міста Кременчука.
Як у житті, так і в освітянській сфері, зазначає пані Наталія, Володимир Михайлович завжди залишався людиною, яка вміла підтримати і простягнути руку допомоги.
Дуже життєрадісний, компанійський, любив подорожувати, душа компанії, завжди відчувала наші школи поруч, підтримку. Будь-які питання, які виникали, допомагав їх розв'язувати, вирішувати.
До спільних слів прощання приєдналася директорка Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії Леся Крупіна.
Але, звичайно, ми знали один одного, були на спільних заходах освітніх разом і знали, що один у одного є, як то кажуть, із сфери освіти в Кременчуці. Дуже великий біль від того, що людина так рано пішла в засвіти.
Після панахиди траурна процесія вирушила до Свіштовського кладовища, де й поховали Володимира Никифоренка. Світла пам'ять педагогу та щирі співчуття родині.
Ви дивитеся «Візит» і до інших тем. Про урочистості вихідного дня. Львів, Одеса, Київ. У суботу, двадцять третього серпня, від сходу й до заходу, з півночі й до півдня, по-особливому святково над українськими містами замайорів синьо-жовтий стяг. У час, коли наші оборонці роблять усе, аби стяг продовжував майоріти у містах та селах, для нас особливо важливо берегти й шанувати цей символ свободи. Як проходила урочиста церемонія підняття прапора, бачила наша знімальна група, тож більше розповість наша Леся Жуйкова.
Під холодним дощем і звуками грому, що змінювалися мелодією гімну України, мешканці Кременчука зібралися вихідними біля пам'ятника Тарасу Шевченку, аби стати очевидцями щорічної урочистої події – підняття державного прапора. Розпочали захід із хвилини мовчання та вшанування пам'яті всіх полеглих оборонців. А вже потому поруч із монументальним образом пророка Тараса право підняти синьо-жовтий стяг надали військовослужбовцям Національної гвардії України. І коли стяг замайорів над містом, він нагадав, допоки він майорить у небі, в руках захисників, що боронять країну, та на плечах волонтерів, які невтомно допомагають фронту, живе надія та віра в перемогу.
До Дня Незалежності у стінах Кременчуцького головпоштамту члени спілки філателістів міста провели спецпогашення марок. Символічні відбитки поставили на конвертах, присвячених Олександру Харкову, воїну армії Української Народної Республіки, і талановитому художнику, який ще понад сто років тому виборював право України бути вільною. Леся Жуйкова продовжить тему.
Олекса Харків – наш земляк, хорунжий армії У Н Р, випускник Краківської академії мистецтв, реставратор, викладач, культурна особистість та громадський діяч. Його мистецький шлях розпочався після поразки визвольних змагань, коли він опинився в таборі інтернованих у Польщі. Там Олекса викладав у навчальних закладах, брав участь у реставрації сакральних пам'яток, створював музеї, організовував театральні гуртки та мистецькі пленери. У своїх картинах і фресках часто звертався до українських тем, а зароблені кошти жертвував на допомогу пораненим воїнам УПА.
Так як він жив в Кракові і його тягнуло завжди на Україну, він згадував, що мені це все подобається, але душею мене тягне додому. Ну, розуміє, що фінансова скрута – це Це, це воно <laughs> рядом стоїть.
У листах та роботах Олекси Харківа дійсно відчувається туга за рідним краєм. В образах тополь, у символічних картинах і сакральних розписах простежується зв'язок з Україною. Втім, на жаль, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році митець трагічно загинув від рук польського карального загону разом зі своїми учнями. На самому заході нам вдалося поспілкуватися з рідним племінником громадського діяча, який, до слова, є повним тезкою митця.
Коли збиралися, то десь якась інформація була, що... Але інформація яка, що він був художником і все. А детальна інформація я узнав про, зі слів батька Вікторії, ну, поважна людина, ви всі її знаєте, Ткаченко Антон Давидович. От, і після цього я почав шукати, що в нас було. І звідти ми знайшли і фотографії, дещо там знайшли.
До присутніх звернулася і заступниця директорки краєзнавчого музею Кременчука Ірина Соколова, яка наголосила, що для людей, які бережуть історичну спадщину, постать Олекси Харкова є надзвичайно цікавою. Саме тому погашені марки на конвертах зберігатимуться в музейному архіві як пам'ять про виборювача української свободи. Водночас місцеві філателісти та дослідники поділилися, мають на меті детальніше вивчити його біографію, тож вже звернулися до Кракова за додатковою інформацією.
Наш випуск триває. Сьогодні на засіданні виконавчого комітету міської ради ухвалили низку рішень щодо виділення бюджетних коштів. Із цільового фонду п'ятсот шістнадцять тисяч шістсот гривень отримує комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» для придбання запасних частин до підлогомийної машини, яка обслуговує сквер Бабаєва. Із стабфонду сто шістдесят п'ять тисяч сімсот вісімдесят гривень спрямують Департаменту охорони здоров'я для оплати робіт із нестандартного приєднання до електричних мереж системи розподілу. Йдеться про ЛІЛ Кременчуцька. п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот шістдесят гривень виділять Департаменту молоді та спорту, зокрема дитячо-юнацькій спортивній школі «Авангард», для придбання запчастин до службового автомобіля та його ремонту. два мільйони двісті дві тисячі п'ятсот тридцять одну гривню отримає Департамент освіти на закупівлю розхідних матеріалів для практичного навчання та проведення навчально-польових зборів. Також під час засідання міський голова мав намір сьогодні похвалитися знанням правил правопису в українській мові, звертаючись до свого підлеглого начальника управління контролю за станом благоустрою Володимира Окуня, коли затверджували питання щодо продовження оренди місця розміщення зовнішньої реклами. Чи вдалося, як завжди, меру принизити підлеглого? Дивіться далі.
Володимир Валентинович, ви українську мову знаєте?
Так. Так.
Е, Відмінювання знаєте?
Так.
Е, Хто вам написав звернення?
Гречко.
Е, що в кінці?
Ну, о, должно быть.
Да, а у вас в рішенні?
Ми, ми виправимося, Віталій Олексійович.
Гречко. А вони пишуть, е, розглянувши звернення фізичної особи підприємця Гречка через А, Гречко.
Правильно. Чоловіче прізвище змінюється. Надають кому? Гречку. Розглянули чиє? Гречка.
Тобто, Ваня, точно змінюється? Бо це Ванін друг.
Змінюється, змінюється.
Ні, у нас просто інколи буває. Тоді, Володимир Анатолійович, значить я не правий тоді. Тоді, значить, е, фізичне звернення Гречка Олександра. Ну, окей, все, тоді ви праві.
Минулої п'ятниці у Вищому професійному училищі номер сім відбувся перший регіональний форум з публічних інвестицій. У ньому розповідали про реалізацію реформи управління публічними інвестиціями для відновлення країни, що розпочалося ще з грудня дві тисячі двадцять третього року. Тож цьогоріч Полтавщина також вперше формуватиме середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій, документ, який є основою для ефективного планування та визначає засади здійснення публічних інвестицій на три роки наступні. Більше від нашої Ліни Романченко.
Перший міжрегіональний форум з публічних інвестицій зібрав чималу кількість слухачів у Кременчуці. Його організувала Полтавська ОВА спільно з міністерствами-стейкхолдерами, тобто зацікавленими у процесах внутрішніх інвестицій – Мінекономіки, Мінрозвитку та Мінфіну. У першу чергу тут пояснювали, чому реформа по залученню інвестицій є і буде опорою для громад в найближчі роки.
Зрозуміло, що не все так просто, як здається, і вже стикнулися ми в цьому році з цими процесами. Ну, я маю на увазі на регіональному рівні, на рівні територіальних громад. І зрозуміло, що з часом, я впевнений, що з часом воно буде відкатано більш системніше і воно буде більш зрозуміліше, і вже як, знаєте, як ми привикли, да, тобто заходимо в свою точку, так сказати, сферу там, комфорту і працюємо в цьому напрямку вже системно.
Володимир Когут розповів про створені національну, регіональну і місцеву стратегії розвитку. Вони націлені на відбудову країни через повномасштабне вторгнення та можуть залучати як регіональне, так і всеукраїнське чи співфінансування з інших країн. Таким чином, підтримка проєктів розвитку відбувається після аналізу потреб та напрямків на місцевих рівнях, що включають охорону здоров'я, освіту, культуру, системи життєзабезпечення громад тощо.
Для цього на регіональному рівні буде потрібна допомога. Ми проходили це вже зараз протягом цього місяця, серпня, проходили на національному рівні, це складно.
Знайти відповіді на питання, як правильно описати проєкт, як знайти дані для того, щоб розрахувати фінансово-економічні показники. Тут ми наразі вже просимо наших партнерів допомогти нам на всіх рівнях, в першу чергу для регіонального рівня підтримку, експертну підтримку, навчання, для того, щоб навчити і дати відповіді на всі питання, які можуть виникати, для того, щоб ми змогли, змогли з вами вибрати найкращі проекти і їх е, детально описати.
Головний спеціаліст відділу фінансів промислових підприємств Мінфіну Ігор Щіченко розповів про перехідний період у дві тисячі двадцять четвертому році, під час якого сформували майже вісімсот проєктів з різних регіонів, та по яких побачили, наскільки країна потребує відбудови і розвитку.
Одначе, враховуючи обмеження нашого ресурсу, лише дев'яносто два проекти зараз, ну, фінансуються у державному бюджеті. Але я хотів би зазначити про те, що ця реформа, вона спрямована на те, щоб об'єднати різні джерела. І тому всі, і тому ці пріоритетні дев'яносто два проекти, публічні інвестиційні проекти, вони фінансуються з різних джерел.
Тож цьогоріч Полтавщина також вперше формуватиме середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій, документ, який є основою для ефективного планування та визначає засади здійснення публічних інвестицій на три роки наступні. Додамо, що середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій держави на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки, затверджений Кабміном, становить понад п'ятсот вісімдесят мільярдів гривень. Фінансування з бюджету отримують лише ті ініціативи, що відповідають визначеним напрямам та гарантують прозорість і результативність витрат.
Бісером, хрестиком чи гладдю. Кожен обирає свій шлях у мистецтві вишивки, який близький до душі. Вихідними у міській художній галереї відбулася урочиста церемонія нагородження учасників конкурсу «Вишиваний Кременчук». Вже дванадцять років цей захід об'єднує майстринь різного віку, фаху та рівня професійності, даруючи місту особливу автентичну атмосферу. Про цьогорічних переможців та їх історії розповість Леся Жуйкова.
Вихідними міська художня галерея зустрічала гостей музикою, усмішками та вітаннями. Біля входу зустрічає символічний образ козака, а в залі на стінах десятки вишивок. Від сорочок, оздоблених бісером, до рушників і картин. Цьогоріч інтерес до конкурсу «Вишиваний Кременчук» зріс, ділиться ведуча заходу. Побільшало учасників молодшого віку, а також хлопців. Загалом подано понад шістдесят дві роботи. Серед учасників Анастасія, дівчина, яка за професією лікарка. Втім, з дитинства має хобі вишивання. З часом свої роботи майстриня вирішила показати суспільству, тож другий рік поспіль дівчина бере участь у творчому конкурсі.
Це одна з технік, на якій я познайомилась на курсі вишивки рушниками, де представляли найрізноманітніші техніки.
Заволікання, вона мені дуже сподобалась, схожа на ткацтво, де рядочком за рядочком знизу і до верху вишивається узор. Це моя перша сорочка, перша зроблена вручну, саме зібрана вручну. Я дуже боялася зіпсувати тканину, тому мій узор максимально простий, щоб, не дай Бог, щось піде не так, не було так шкода проробленої роботи. Але зараз я вже не так боюсь тканини, тому вишиваю більш масштабніший проєкт.
Учасницею міської ініціативи стала кременчуцька майстриня пані Лариса. Вишивати жінка почала близько п'яти років тому. Спершу, розповідає, створювала сорочки для сина, онуки та невістки. Згодом почала вишивати й картини.
До того я була предпринимателем, а потім, ну, ковід і все таке, і стала вдома, і стала вишивати. Це мене надихає, знімає стрес.
Ви продаєте чи це особисто для себе?
Вишиваю для себе.
Скільки у вас робіт?
А сім, сім вишиванок і десь десять картин.
Усіх учасників конкурсу відзначили дипломами та символічними подарунками. А далі оголосили переможців, яких обирали в кількох номінаціях. Найкраща чоловіча вишиванка, найкраща жіноча вишиванка, найкраща дитяча вишиванка, найкраща вишита картина національного спрямування, у якій, до речі, перемогу здобула пані Лариса, найкращий вишитий рушник, найкраща сорочка чи сукня, оздоблена бісером, а також у категорії глядацькі симпатії. Переможці отримали грамоти та сертифікати на суму дві тисячі п'ятсот гривень для придбання матеріалів для рукоділля. Далі захід продовжився привітаннями від місцевих художніх колективів.
Я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Я люблю Україну.
Зазначимо, що усі конкурсні роботи представлені в міській художній галереї Кременчука за адресою вулиця Михайла Коцюбинського, чотири. Виставка триватиме до сьомого вересня, тож містяни й гості мають нагоду побачити мистецтво вишивки місцевих майстринь на власні очі.
Завершуємо наш випуск акордом синоптичним. Так, у вівторок, двадцять шостого серпня, у Кременчуці прогнозують переважно хмарну погоду, можливі опади. Вологість повітря становитиме п'ятдесят сім відсотків, дутиме легкий вітер зі швидкістю вісімнадцять кілометрів за годину. Температурні показники дванадцять тепла вночі та максимально двадцять три з плюсом в день. А щоб бути цікавим, бути тим, хто цікавиться, щодня ми пропонуємо вам безліч цікавинок і за будь-якою суспільною складової. Наші контакти зараз на ваших екранах. Приєднуйтесь і добрих нам всім ранків. Бувайте здорові! До зустрічі в етері.